3 години 12 хвилин час, коли світ сну і реальності змішується. Кошмар, що повторюється знову і знову, лякає сильніше, ніж будь-який монстр. Крок. Ще крок. Я йду довгим темним коридором. Докові двері зачинені, виходу немає. Я заплющую очі й кричу. Прокинувшись, дивлюсь на годинник. 3 години 12 хвилин, кошмар розбудив мене серед ночі. На кухні горить світло, я вирішив випити води, після таких снів завжди мучить легка спрага. Встаю з ліжка. Відчиняю двері, бачу маму. Вона п'є чай, мабуть, теж не спиться. Мамо, чого не спиш? Не хочеться. А ти? Уже скоро світати буде. Просто нічний жах. Зараз знову ляжу. Вона нічого не відповіла, лише, опустивши погляд, продовжила повільно розмішувати цукор у чашці. Випивши склянку холодної води, я поплантався назад у свою кімнату. Накрився ковдрою, ліг на диван. І тут я зрозумів, у моїй кімнаті ніколи не було дивана. Прокинувшись, відкриваю очі. На годиннику 3 години 12 хвилин. Дивний сон. Йду на кухню. Мама дивиться на мене скляними, порожніми очима. 3:12. Ти маєш заснути. Страх, я заплющую очі, хочу прокинутись. Прокинувшись, відкриваю очі. На годиннику 3 години 12 хвилин. Мама стоїть біля мого ліжка. Чому ти не спиш? Ти повинен заснути. Вона тягне руки до мене, але це не моя мама. Вона лише схожа на неї здалеку, але зблизька порожні очі, прозоро бліда шкіра, нерухомі губи. Від неї тягне холодом, мертвим, безмовним. Чим ближче її руки, тим сильніше розповзається страх, тваринний, глибокий, він паралізує кожне м'язове волокно. Я намагаюся закричати, але замість крику з грудей виривається лише слабке сипіння. Прокинься. Наказую я собі. Прокинувшись, відкриваю очі. На годиннику 3 години 12 хвилин. Прокинься, прокинься. Відкриваю очі. На годиннику 3 години 12 хвилин. Прокинься, прошу, прокинься. Знову прокинувшись, відкриваю очі. На годиннику 3 години 12 хвилин.
Прокинься. Знову і знову. Те саме. Я заплющую очі, прокидаюся, але переді мною знову ті ж самі цифри. Мені здається, що ці сни складають нескінченний коридор, де всі бокові двері замкнені. Знову прокинувся, вже навіть не хочу відкривати очі, я хочу, щоб все скінчилося. Наважився, відкриваю очі. На годиннику 3 години 56 хвилин. Сідаю на ліжко, оглядаю кімнату. Вона пульсує, по стінах біжить дрібна ряб, то стираючи, то додаючи дивні деталі. Крок. Ще крок. Відчиняю двері кухні і завмираю. Кухні немає. Під ногами обрив, безкрая чорна порожнеча. Темрява. Ніби світ закінчився саме тут. Я відчуваю, як позаду підкрадається щось холодне, безлике, і страх знову стискає тіло. Я заплющую очі і роблю крок у прірву. Прокинувшись, відкриваю очі. На годиннику 16 годин 20 хвилин. Минуло лише 20 хвилин з того моменту, як я приліг подрімати. Голова пульсує болем. Встаю, біжу на кухню. Вона на місці, порожня, звична. Заходжу в мамину кімнату, вона спить, мабуть, теж вирішила прилягти. Тривога поступово відпускає, дихання вирівнюється. Я потираю скроні, заплющую очі від яскравого сонячного світла, що заливає кімнату, і сідаю на диван. І знову провалююся в сон.